Всім привіт! Купив я собі ось такі труби знову на теплиці. Зараз відкриємо і покажемо. Дав я за них з доставкою 450 гривень. Ось, друзі, вони так виглядають. По 2 метри. Ось такі труби. Зараз відкриємо. Тут ще має бути кліпси і кілішки. З доставкою вони коштують 440. Плюс дорога, і вийшло 500 гривень. Ось такі кілішки. Тут 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 17, 18, 19, 20, 22, 23. Так я замовляв. І такі кліпси. Ось така доставка сьогодні мені прийшла з Нової пошти. І зараз буду її встановлювати. Так, одна є.
Так, тут добре. Можна запахати в землю. Кліпси для того, щоб тримати плівку. Ось так. Добре, встановлю, покажу. З самого початку і до кінця. Чекаємо. Друзі, воно так виглядає в нас. Труби вже поставив. Зараз буду натягати шнурок. Ось такий ось шнурок. Зараз буду натягати. Ось, друзі, шнурки натягнув. Дав один посередині, два по боках. Ось так воно виглядає. Там стоїть там та перша. Далі будемо кріпити того знизу. Будемо бити кілечок тут все. І на шуруп. Так, щоб труба не ходила. Далі покажемо, як воно буде. Потім будемо натягати пленку. Зараз я буду забивати ось такі палки в землю з таким шурупчиком. До цього шурупчика буде кріпити шнурок, нитка. Зараз я вам покажу, як воно буде. І буде тримати плівку. З одної сторони і з другої сторони труби. Щоб вітер не зносив плівки. Ось так воно буде виглядати. Зараз покажу далі, як воно виглядає вже готове. Ось так воно виглядає. Шнурок тримається до шурупа. З одної сторони і з другої сторони. А посередині тримає плівку. Зроблю до кінця, я вам покажу повністю, як воно виглядає.
А це моя клубничка, яку я садив перед Паскою. Це Аммі сорт. Ось так воно виглядає. Зараз зроблю до кінця повністю. Я вам зараз все покажу. А потім знімлю окремо відео, коли вже теплицю накрию. Зроблю таке на 15 секунд.